Ми вже десятого березня поїхали в Бучу знову ж таки пробувати прориватися на евакуацію. Коли виїжджає, дійсно, танк виїжджає, перший за ним Б Т Р. Виріс цей з тої кабіни бурят, направив на нас дуло. І, ну, думали, що все, ми вже реально попрощались, можна так сказати. Слава Богу, ми всіх, хто за нами їхав, ми доставили в цілковій безпеці. Десь близько так трьох тисяч, може більше людей. Тобто двадцять четвертого вже в шостій годині весь особовий склад був в нашій частині. І ми з двадцять четвертого, не покидаючи частину, до п'ятого березня всі знаходилися тут, в частині. Виконували обов'язки за призначенням. Їздили на пожежі, їздили, розбирали конструкції, ну, якщо це було можливо. У нас тут було дуже багато, я не пам'ятаю скільки, враховуючи наш особовий склад, не менше сорока чоловік, і плюс майже в кожного сім'ї. Моєму, напевно, сину було тут саме найменше, це два роки в той час. Тобто, і всі вони були тут, сиділи ми всі в підвалі, чули всі ці вибухи, ці всі, ну, страшну ситуацію. Спускалися інколи навіть ми сюди забігали <laughs> на великій швидкості, тому що під час обстрілів, коли десь чули, що рядом стріляє, то ми швидко, дуже швидко ми сюди спускались. Це зараз тут, зараз тут трошки прохолодно, але, але у нас є чим топити, он булер'ян стоїть, який ми сюди спустили, і трошки будемо в разі, в разі небезпеки будемо ним грітись. На жаль, в таких умовах ми перебували весь час. Ми на цих поддонах прямо і спали, чому, ну, хоча б що-небудь, бо, на, самі розумієте, на самій підлозі, на бетоні спати на матрасі не дуже. Тому спали ми на цих, цих піддонах, просто матраси на них простеляли і на них відпочивали. Діти тут е, сиділи, грались, ну, були тут весь час. Ну, я взагалі в той час дуже мало спав. Це буквально там якихось, <laughs> ну, дві години за ніч можна було кімарнути і все, а так просто е, фізично не міг заснути, бо знав, що тут <laughs> мої, мої діти. п'ятого числа нам була вказівка вже покинути розташування. Е, ми зробили це дуже вчасно. Чому? Тому що п'ятого вечора ми поїхали зранку самого, вивели всю техніку з підрозділу, всі наші автомобілі наші спеціальні. В частині, ну, автомобілі не залишали. Все по можливості, те, що ми могли, ми взяли з собою. Цей МАН Стейр ми отримали як гуманітарна допомога від Австрії, на якому ми зараз працюємо.
Досить, до речі, хороша техніка. Ми дуже довольні нею. Це наша автодрабина. Вона також у нас отримана, до речі, як гуманітарна допомога від нашого побратима міста Борна. Вони нам її передали, ми нею користуємося вже десь років п'ять, напевно. Ми її також звідси вивезли, у нас нічого не було, тут ні одної, жодної техніки в нас тут не залишалося. Ось цей автомобіль, досить багато евакуацій на ньому провели, <clears throat> каталися, він нас дуже виручав. На ньому у нас стояв планшет, який орки розстріляли, забрали, бо вони в той час вони розстрілювали всю е, телефонну техніку, те, що могло здійснити якісь записи, і <clears throat> в той час вони його також е, вилучили і розстріляли. Тому на даний час ми поки ще його не відновили, але я думаю, в майбутньому ми його відновимо. сьомого числа, сьомого березня, ми вже розпочали допомогу в евакуації населення, місто Ірпінь. І ми вже десятого березня поїхали в Бучу знову ж таки пробувати прориватися на евакуацію. Ми їхали, ми не відчували, не знали, куди ми їдемо взагалі. Якось їхали, ну, як завжди, на виїзд, на виїзд, знаєте. Часто ж виїжджали на пожежі і все інше. Не думали про те, що там може щось бути страшне. І їхали по дорозі, сміялися, ну, спілкувались нормально. Потім, коли ми вже виїхали на Житомирську <clears throat> трасу на стоянки, ми всі позатихали. Там було дуже страшно. Чому? Тому що було дуже багато загиблих, розстріляні машини, і ми проїжджали десь три чи чотири блокпости. Ми приїхали в Бучу, нас вже чекало дуже багато людей, дуже. <clears throat> Ми, щоб ви розуміли, ми по приїзду в Бучу, ми забили всі свої двадцять вісім автобусів, і ще дуже багато людей залишилось там, які просто фізично не влізли в автобуси. Ми вже виїхали з Бучі, за нами їхало, ну, я вам скажу, не менше ста машин. Це гражданських, які просто на своїх автомобілях сідали за нами з прапорами білими і виїжджали. Нас попередили про те, що можуть бути обшуки, що можуть зупиняти, можуть перевіряти, але нам пощастило, нам, нас не перевіряли. Але один був нюанс, коли ми вже проїхали Бучу, виїхали, все на, на Житомирську трасу, у нас був нюанс. Ми, рухаючись уже в сторону стоянки, ми на чолі ж, знову повторюся, їхали з Віталієм Олександровичем.
Я сидів збоку, він за кермом був, і я почув вистріли, автоматну чергу. Ми зупинилися. Я Віталію Олександровичу говорю, зупиняйся. Він не почув зразу. Потім ми не змогли зорієнтуватися, чому, де, де постріли відбуваються. Виходить, з правої сторони від нас був танк, ну, закопаний, який чекав, може, якогось наступу чи чого. Ну, словом, і під ним лежав військовий, якщо можна, я скажу так, орк, і показав нам жестом, що нам потрібно розвертатися і їхати, ну, він нас не пропустить, нам не можна в ту сторону їхати далі. Ми зупинилися, звичайно, що ж ми розвернули свою колону всю. Це, як розумієте, двадцять вісім автобусів, не менше ста машин, це дуже багато. Ми їх всіх розвернули, зупинились на Житомирській трасі, повністю, можна сказати, перегородили її і думали, що нам далі робити. Чому? Тому що, ну, вроді у нас зелений коридор був по цій дорозі, і нам вже потрібно було думати, як нам далі рухатись, куди нам проїхати для того, щоб це було безпечно для людей і для нас же ж так само. Але в першу чергу люди, щоб провести їх по безпечній дорозі. Ми думали, ну, ризикнути, під'їхати до їхнього блокпоста і, ну, хоча б запитати, чи можливо це зробити, щоб проїхати, бо ми не розуміли, чому нас не пропускають. Ну, бо в ту сторону нас пропустили без проблем, а назад уже не пропускали. Ми так, метрів за сто зупинилися від блокпоста, ми під'їхали, вийшли з машини, і тут ми почули з Віталієм Олександровичем звук техніки. Віталій Олександрович з такою улибочкою каже: о, та це до нас їдуть, напевно. Коли виїжджає, дійсно, танк виїжджає, перший, за ним Б Т Р. І рухаючись по, ну, він в нашу сторону їхав, і рухаючись в цей момент, він так направив на нас дуло. Ми з Віталієм Олександровичем сразу, ну, звичайно ж, полякалися, страх сразу. Е, а він все ближче, ближче під'їжджали, ну, і дуло на нас. Ну, ми думали, що все, бо ми посеред дороги, можна сказати, не можна сказати, а ми одні стояли, бо ми під'їхали до блокпоста. І, ну, думали, що все, ми вже реально попрощались, можна так сказати. Але, слава Богу, він не вистрілив, зупинився, виліз цей з тої кабіни бурят, і ми в нього запитали, чи можна нам проїхати. Він, па, ні, не можна. Ну, ми зрозуміли. За ним уже проїхав Б Т Р.
Вони поїхали в іншу сторону, і ми, ну, повернулися назад до колони, до нашої, і вже приймали рішення, як нам правильніше. Всі вагалися, ми також вагалися, але ми прийняли єдине рішення, що в нас є один варіант – це проїхати знову ж таки селами через селище Шпитьки. І ми ризикнули, поїхали. І ви знаєте, коли ми повернули в це селище Шпитьки, прямо з Житомирської траси, так десь за кілометр майорілись прапора. А ми, ну, воно не видно було, вже так сіріло, і ми не розуміли, чиї то прапора. Тобто, і ми вже знову ж таки, ну, боялися. Але, під'їхавши ближче, ми побачили, що наші прапора майорять. Ми вже так, знаєте, видихнули. І, слава Богу, ми всіх, хто за нами їхав, ми доставили в цілковій безпеці. Десь близько так трьох тисяч, може більше людей. Тобто то, то, точну кількість, ну, ніхто не уточнював, тут якби тільки ж розумієте, якби тільки довести людей і всі були в цілковитій безпеці. З сьомого березня ми кожного дня були на Романовському мосту. Зранку до самого вечора, поки не закінчувався той потік людей, який переходив через цей Романовський міст. Коли ми туди приїжджали зранку, це перші дні, там було наскільки багато людей, що просто там під мостом було просто все забито. Дуже людей багато було, яких потрібно було переносити, перевозити на колясках. Були металеві ноші, були звичайні прості ноші для переноски. Ну, дуже багато всього. Також були в нас ми, люди десь привезли якісь тачки, звичайні будівельні тачки, на яких ми просто людей довозили до, ну, тому що там треба було ще людей забрати з моста, спустити донизу під міст для того, щоб їх можна було перевести через ту переправу, яка там була. За день більше ста чоловік ти просто переносиш, і нас там було пожежних десь до п'ятнадцяти чоловік всього. Зранку до самого вечора ми просто приїжджали, падали, відпочити хоч трішки. Коли чи четверте, чи п'яте квітня, коли ми вже була інформація про те, що дійсно звільнили Ірпінь, коли вже його зачистили повністю, ми е, перші хлопці сюди приїхали. Що вони в першу чергу зробили? Вони повісили наш державний прапор. Але ж було досить страшно. Чому? Тому що було дуже багато замінувань, було багато небезпечних предметів, тобто ще залишки снарядів, залишки мін і всього іншого. В частині вікон у нас не було взагалі, всі побиті були повністю. Чому? Тому що в нас було, ми порахували, не менше чотирьох прильотів перед частиною, прямо так на фасаді в нас. І десь не менше дванадцяти прильотів було в будинки, які знаходяться ззаді нас. Я не знаю, звісно, як наша частина чудом залишилася ціла, що в частину не попало. Е, але ми сиділи тут, ми чергували, виїжджали, розчищали Ірпінь, е, дерева, ну і все інше, те, що могли допомогти в, в самому Ірпіні, Бучі, в оцих всіх частинах. Помімо своєї роботи, гасіння пожеж, ми також займалися обстеженнями приміщень, будівель, так, ну, для того, щоб люди були в безпеці. І коли поначалу, коли почали повертатися сюди люди, у нас було дуже багато заявок про те, про обстеження, про... і ми працювали також над цим. Знаходили дуже багато всього. Від сто п'ятдесятих снарядів, які були цілі, до гранатометів, до гранат, до розтяжок. Повірте, це ще буде проходити дуже довго. Чому? Тому що територія дуже велика. І охватити все, ну, за один момент це дуже тяжко. У нас на даний момент залишився всього тільки один піротехнічний підрозділ. Всі інші підрозділи, вони повернулися в Харківську область і всі інші Запорізьку область, інші області, де потрібно зараз більше.